Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Цей день настав. Настала пора відкривати свої паки з інформами, які я і, можливо, ви теж зберігали, тому що саме зараз падають найкращі з інформів, які були у період з першої по дев'яту команду тижня. вісімдесят п'ять плюс рейтинг в них, щоправда, є проблемка. Разом із такими падає і актуальна команда тижня, що вдвічі, напевно, зменшує шанс спіймати те, чого хотілося. І крім того, я відкрив пак з легендою за три тисячі еф сі Points, які беріг із моменту релізу еф сі двадцять п'ять. Щоправда, там був один нюансик. сімдесят п'ять плюс, три з десяти. Це прекрасно. По одному. Що? Опа. По одненькій. Отут одно. Таке. Тут одно. Таке. Тут одно. Не. Все? Кінець? Клас. Навіть не три вісімдесят три. Вау! Оце так розвели глопа. Покажіть нам і ей, щоб я знав, щоб я потім компенсацію не вимагав. Black Friday стартує. Но я аж у Black футболочку приодівся. Найкраще з інформів з першої команди тижня до дев'ятої. Як і Харро, яка в мене є, і Тоналі, які мені падали, вони з десятої були, правда? вісімдесят п'ять плюс, let's go! Let's go, вісімдесят п'ять плюс інформи! Energizer паки за десять монет, поїхали. Energizer пак, десять монет, поїхали, опа. І Energizer нічого тут не дає мені. Пачеко. Легенда, три тисячі еф сі Points! Ха-ха! До дев'яносто першого рейтингу! Де мої паки? Поїхали, поїхали, поїхали. Інформи! Дивіться, що тут зараз буде. Ану, спочатку один інформ іде. Фейк Energizer, тепер справжній Energizer. Ого, інформ Energizer! Як без волкауту, він вісімдесят п'ятий чи що? Але то не Овайран, бо він не герой. Ну що це таке? Що це взагалі? Але класно, ми вже починаємо з інфо... Але як вісімдесят третій інформ? Вони ж писали вісімдесят п'ять плюс. Що таке? Чекай, то вони падають разом з найкращими? Ні! Ми зараз побачимо. Перший інформ пішов. Оп. Хто ти? Не волкаут. Ай! Кіпер з Америки! Ховард! Фрей! вісімдесят три плюс. Ано! Хто це? Це не волкаут. Це якась хрінь схожа на Ікарді. І він з Best of кампанії. Того, що його немає в поточній команді тижня. Ось вам вісімдесят п'ять плюс інформ. Далі більше! Три інформи в одному паці! Як без волкаута?
То Ковачич? В нього був інформ? Чи в нього зараз інформ? Нема в нього зараз інформу. Це теж best of вісімдесят п'ятий рейтинг. Боже мій! О, Кім! О, вони продаються! Точно, ці продаються. Кім — це хороший інформ. Нічого, нормально, це теж кеш. Я думаю, такий Кім зараз, ну, по двадцять плюс вони коштують. Ці Кім, Шмім. Ми віримо в E A Sports. Так, вісімдесят три плюс. Поїхав. Волкаутом! Страйкер... Е, Катото? Мені здається, це поточна команда тижня. Ні, якась Матео. Це вона. Матео, вісімдесят сьома. вісімдесят шоста Матео з попередньої Best of навіть дали, а з поточної вісімдесят сьому не дали. І тут мене, бляха, обманули. Матео. Не Ковачич. вісімдесят три плюс три інформи. Три інформи в одному паці. Давай walkout. Нема волкауту. Ікарді, боже мій. З ким ти, Ікарді? А Тео який рейтинг інформом там був, до речі? Є якісь низькорейтингові круті інформи чи нема? Ку-ку-ку-курелья! Інформ пішов. вісімдесят три плюс. Walkout. Еee! Ти хто? Ти звідки? Яка команда? Якась best of, напевно. Кунда, Кундананджі. Забрав. вісімдесят три плюс буде потім, зараз буде три в одному паці і знову без волкаута. Боже, мені погано. Бард. Вау. вісімдесят три плюс. Без волкауту. Парк Чу Йонг. Три інформи. Без волкауту. Кубо. вісімдесят п'ятий Кубо. вісімдесят три плюс. Кубо. Ще три інформи в одному. Є walkout! Ой. А, я побачив лисенький таке щось величеньке, подумав. Але Мбаппе немає інформи. Гірасі. Пепі. Ще три інформи. Вінісіус. Бляха. Габріель. О, Мілітао. Мілітао. То якийсь кеш? Чи ні? Рубен Невеш. Едер Мілітао. Чи купують такого, чи ні? Ось питаннячко. Мілітао, який більше не отримає інформу, бо в нього страшна травма. І Заппа. Це найкращий поки, напевно, такий пак, га? Едер Мілітао, вісімдесят тисяч просів на дванадцять ка. Заппа. Цікавий цей інформ, але його не, не оцінюють. вісімдесят три плюс.
Без волкауту. Фратезі. Останній пак з інформами. Їх буде три. І вони будуть з волкаутом. Мане. То який рейтинг? І Медісон з ним. Подвійний волкаут. двісті вісімдесят шість. І Корея з Інтера. Паки з інформами закінчилися. Ого! Тисяча F C Points! Якраз складається! Три тисячі легенда і тисяча F C Points для героя! Це пік один з двох, боже мій! А що робити далі? У мене залишиться після того двісті points. вісімдесят вісім плюс. Давайте подивимося, хто там. Ми маємо оцінити обстановку. Енцо Франческоні, Тевес є, Снейдер не треба, Форлан на Павершот Компанії. Кеслер, Пауло, Жоржа, Літманен, Лізаразю. Тут може бути щось класне. А, іспанською, якщо відкрити, то легенда дев'яносто один плюс. Що робити? Тихо, не панікувати. На іспанській мові ікона дев'яносто один плюс. Я побіг! Я побіг бігом! Я встигаю ще чи ні? В описі помилка, легенда падає нормально. Давай. Підходить. Чекай, а як на іспанській мові? Я не можу запустити на іспанській мові. А де мову змінити? У веб дода... Біжу. Але то не буде волкауту. Ей, то буде якась хрінь. Мова, де мова? Settings, language. Español. Sí. Español. Muy bien. Поїхали, español. Estadio. Pacos, tienda, tienda. Sí. дев'яносто один плюс. Noventa y uno. Добре, робимо ще раз, ми подивимося. Чи воно зараз нас не обманить? Легенда дев'яносто один плюс. Пише, пише. Правильно. Вимагаю компенсацію eSports. Aceptar. І моя легенда. Бля, йдіть в сраку. Puta madre! Quiero compensación! Donde es mi legenda noventa y uno? Hasta la vista! Не впевнений я був, чи брати цей пік героя вісімдесят вісім плюс за тисячу F C Points. Думав, гадав, е, можливо, потім щось краще буде, якась еволюція чи ще щось, але відкрив Twitter і одразу мені кинулось в очі, як хтось спіймав Жиноля. І я собі подумав, а що? А раптом? А давай спробуємо, та що, вже не буде тих F C Points, і відкрив свій пік. Першим піком Футре, вже непогано, я так собі подумав, але що другим? А другим Фігня. Тому ми обираємо футри. Міліто ні до чого, футри номіналом триста тисяч був в той момент, коли я відкривав. Але проблемка, що в мене є Рафінья, який навряд гірший. Приблизно той же е, гатунок. Але можна при тому мати вже якісь е, варіанти в перебудові складів. Тож загалом непогано. Ну а якщо ви відкривали цей пік, то напишіть у коментарях, хто дістався вам. Ну а я тепер чекаю компенсацію і пак з легендою рейтингом дев'яносто один плюс, про який помилково було вказано в оформленні іспанською мовою. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.